Незабаром літо, а це означає, що більшість часу ми будемо проводити на вулиці, а саме в пісочниці, бо це найулюбленіше місце для діточок. В пісочниці всі майстри, художники і архітектори. Для того, щоб ще цікавіше було проводити час в пісочниці і не тільки розважатися, а і розвивати наші творчі здібності, ми тут багато чого начаклували. Для творчості заготували фарбований пісочок. Ми його фарбували за допомогою харчового барвника. Зафарбовували водичку, змочували пісок, додали ще трішечки засобу для миття посуду, для того, щоб пісочок був такої легкої консистенції. І ось в нас вийшов такий зафарбований пісочок. Він сипеться, можна за трафаретом висипати і розфарбовувати різні картини. Це пісок фарбований. Так, ми його сухим використовуємо. А це кінетичний пісочок. Його фарбувати барвником не можна харчовим, тому що будуть братися за руки, будуть фарбуватися дуже руки. А треба його фарбувати крейдою. Крейда – це також природний матеріал, і ми використовуємо терту крейду. Її можна змішувати ось так з пісочком, з крохмалем, і трішки також додається ще для миття посуду засобу, і в нас виходить ось такої дуже гладенької, м'якенької консистенції така моделююча маса. Дуже приємно на дотик, і контакт з природним матеріалом, він такі крупінки тут відбувається самомасаж, знімає напругу і покращує навіть психологічний стан та покращує настрій. Можна різні фігурки з нього моделювати і навіть робити об'ємні картини. Ось так це виглядає. Ми моделюємо із пісочка цього різні фігурки, і ось такі об'ємні в нас виходять картини. Терти крейду – це дуже легко і цікаво, можуть навіть дітки.
Зараз ми будемо з вами готувати кінетичний пісочок. Для цього нам потрібен звичайний пісочок, клей П В А, ще нам треба крохмаль і трішки миючого засобу. А ще будемо фарбувати цей пісочок і додавати наш фарбник, який ми зробили із тертої крейди. Давайте, дівчатка, висипайте сюди свій фарбничок. Так. Рожевий і блакитний. Дівчатка захотіли, щоб був у нас фіолетовий пісочок. Тому, якщо ми змішаємо ці кольори, в нас повинен вийти фіолетовий пісочок. Будь ласка, добре-добре перемішуємо. Ось о тобі, тримай тобі лопатку і тобі. І добряче перемішуємо, але дуже-дуже акуратно. Сюди ми додали крохмаль, додали пісочок, трішечки клея і водички, як розчинник. І добре змішуємо все. Який пісочок на дотик? М'якенький чи, чи твердий?
М'якенький.
М'якенький. Це він за рахунок крохмалю і піни для посуду. В нього така консистенція приємна.
Люди много.
І можна моделювати ось замок, так фортецю, навіть заборчик.
Смотри, Мария. А посмотри, как можно сделать. Смотри, как можно сделать.
Так. Ось так за допомогою пальчика ми в цьому кінетичному пісочку робимо такий візеруночок. Це в нас такий буде торт гарний.
Торт?
Так. Тепер будемо розфарбовувати за допомогою фарбованого пісочку. Ми через трафарет будемо робити ще й прикрасу на наш тортик. Так? Так. А з іншого боку будемо посипати зеленим пісочком, який ми також пофарбували. Да, і вийшло в нас дуже гарно. І прикрашаємо за допомогою стеки або шпателя, дерев'яна паличка прикрашаємо. І ось за допомогою кінетичного пісочка і фарбованого за контуром можна робити ось такі об'ємні малюнки, а потім розфарбовувати кольоровим пісочком.
Я пишу А вот это софу пишу.
Готуйтеся до літа разом з нами, тож буде цікаво!